Я практик, я обожнюю коучинг, він прийшов до мене 6 років тому і дійсно став таким каталізатором змін. І це така наглядна модель, що може відбуватися з вами і що може відбуватися з вашими клієнтами в коучингу. І я вам скажу, що якщо ви зрозумієте ці компетенції, я не закликаю вас їх вчити, просто зрозуміти, що таке ці компетенції, як я їх можу втілювати в професійній діяльності, в бізнесі, що дуже важливо, і в особистому житті. Давайте отак нагенеруємо ці якості коуча, які втілює коучинговий світогляд. Два типи мислення. І це дуже дотично до нас, до цієї компетенції, яку ми сьогодні розвиваємо. Цитата Томаса Леонарда, що коуч – це той, хто допомагає вам взяти на себе відповідальність за своє життя і переконатися, що ви дійсно реалізовуєте свій потенціал. Моя одна із улюблених.